Вітаю, друзі! Я Олександр Преподобний. Німці пропонують Україні мир. Авторитетне видання Die Welt прогнозує, що війна може закінчитись у дві тисячі двадцять четвертому році, тобто вже в цьому році. Що це за мир? На яких умовах його пропонують? Чи не є це тиском на Україну і як ми з вами маємо на це реагувати? Зараз про це детально поговоримо, тема важлива. Проте традиційно прошу вас про вподобайку цьому випуску і обов'язково напишіть коментар, аби його побачило якомога більше людей. Тож, авторитетне консервативне видання Die Welt пише, цитую, «Україна і Росія зупинять війну у дві тисячі двадцять четвертому році». Вау! Цікаво, яким чином, думає про це автор Die Welt Крістоф Шільц. Як він бачить закінчення війни? Цитую його далі. Війна може перейти в оборонну позицію не в останню чергу внаслідок безвідповідальних дій канцлера Шольца, як цікаво, та інших західних політиків. З'являється все більше ознак того, що конфлікт може бути припинений на певний час. Ну окей, слухайте, здавалось би, я теж за те, аби аби тиснути на Шольца, і видання це жовтим не назвеш, друзі, на відміну від того ж Der Spiegel, яке іноді може дозволити собі, скажімо так, зайві суб'єктивні оцінки. Але ж що я читаю далі? Москва може погодитись на нульовий сценарій, на думку Крістофа, коли обидві сторони зупиняться на тому місці, де вони є зараз. Ну, поки, думаю, ні для кого, друзі, не секрет, що армія окупантів намагається штурмувати наші позиції відразу на кількох напрямках, правда, ви ж це знаєте? І лише через героїзм наших захисників і врешті потрапляючих на фронт хоч якійсь кількості снарядів, в цей фронт знаходиться у відносно статичному положенні. Тож, який нульовий в біса сценарій, Крістофере? Фронт у тисячу кілометрів щодня палає. Добре, читаємо далі, може там щось міняється. Проте Кремль може отримати суттєву перевагу, каже автор, оскільки Україна, ймовірно, знову буде в підвішеному стані щодо ухвалення рішення про інтеграцію і в Євросоюз та НАТО. Таке розв'язання конфлікту буде здаватись Росії перемогою, а для України часом для перегрупування і підготовки для відбиття ймовірної нової війни. І тут, друзі, з'являється перша важлива маніпуляція. Я не знаю, на кого, окрім Die Welt, працює цей автор, правда, доказів в мене жодних немає. Але е, яка перемога Росії? Путін збирається пертись на Харків, щодня його коріш по пляшці і одноразовий цей президентозамінник Медведєв розповідає, що Одеса – це русский город. Путін не погодиться, друзі, на жодне припинення війни. І він про це відверто заявив ще в перший день свого так званого переобрання. Коли журналістка його запитала, чи журналіст, не пам'ятаю, з чого почнете, Володимир Володимирович, він відповів чітко, потрібно вирішувати проблеми, задачі С В О. І я перекладаю з кремлівської нереально. Росіяни будуть воювати, допоки Путін живий.
Жоден нульовий сценарій чи якась пауза в війні Путіна не задовільнять. Адже от все це півмільйонне бидло, яке за двісті тисяч рублів приїхало сюди вбивати сусідів і тирити пральні машини, повернувшись до матінки Росії, просто рознесе цю країну на шмаття від депресії, нерозуміння, а на що це все було. Путін маньяк, але не ідіот. І він це чудово, друзі, розуміє. Кожен мобілізований у Росії – це квиток в одну сторону. Все. Далі автор пише. Кремль влаштує заморожений конфлікт. Російські збройні сили можуть залишатися в Україні, але постачання західної зброї припиниться, а переговори про вступ України до НАТО і Є С перетворяться у тривалий безрезультатний процес. Ну, звісно, припиняться, якщо підігрувати Путіну і писати про те, що Кремль влаштує якийсь там мир, а не тиснути на Шольца, на якого, до речі, тисне більшість Бундестагу, через ті ж Тауруси, які б в тижні могли зруйнувати серйозну частку російської логістики, зупинити сухопутну залізницю із Ростова в Севастополь, яку окупанти з усіх сил намагаються зараз добудувати, адже вони навіть вони розуміють, що Кримський міст – це смертник. Ось про що треба писати, Кріс. Треба е, казати про це, аби Росія реально на щось погодилась, коли вона просто не зможе війну вести в цьому регіоні, інших шансів немає. Ідемо далі. Україна буде в дуже загрозливому стані влітку та на початку осені. Саме тоді, ймовірно, і буде критична фаза війни, коли росіяни спробують пробити лінію оборони Збройних сил України. Питання те ж саме. Так може варто дати тоді зброю? Плюс автор маніпулятивно замовчує, що та ж Чехія на чолі з прем'єр-міністром військовим зібрала коаліцію, друзі, фактично із двадцяти країн, які профінансують закупівлі найважливіших снарядів для України прямо зараз. І вони мають потрапити на фронт протягом кількох тижнів найближчих. А мова йде про загальну кількість у півтора мільйона снарядів. І радянські там будуть, і натівського калібру. Ну, перша партія вісімсот тисяч вже профінансована. Ну і завершує автор тим, що, на його думку, найбільшим проривом для росіян може бути спроба вийти до Дніпра, якщо ж знову-таки Україна не отримає своєчасну підтримку. Тут я зазначу, що колонка це написана в рубриці, де автор має повне право на власну думку, незалежно від позиції самого видання Die Welt. Але все одно, подібні вкиди, вони лише розширюють коло цієї невизнач... невизначеності Заходом. А, і, як не дивно, позиція Німеччини і її народу якраз це активна критика діючого канцлера Шольца за недостатню підтримку України. І перші закиди про можливу заморозку, до речі, лунали саме від представників його партії Ес Пе Де. Шольц тоді їх не прокоментував, але вкид цей був саме від його сили. Можливо, Підкреслити важливо, що німецьке суспільство і військову підтримку, і Україну підтримує. Але навіть якщо один політик дозволяє собі заговорити про так звану заморозку, як варіант, це відразу підхоплює преса, яка, ми маємо теж розуміти, жадає нових поворотів у війні. І для нас це здається, можливо, скаженим, але для них наша війна – це хайп і гучні заголовки, від яких, на жаль, залежить життя наших співгромадян. Друзі, що ви думаєте про цю статтю? Що ви думаєте про такі варіанти, які описує автор? Вірите ви, можливо, що Путін здатен заморозити війну? Що він тоді робитиме в цей момент? Як це взагалі можливо? Діліться, будь ласка, вашими думками в коментарях. Скоро побачимось.